Європу накрила сорокаградусна спека, що чекає на Україну. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Погода на три дні з четвертого по шосте липня. Європу охопила аномальна хвиля тепла. В Іспанії, Франції, Італії понад тридцять вісім градусів, побиті десятки температурних рекордів. У Мадриді плюс тридцять дев'ять цілих п'ять десятих градусів Цельсія, у Тулузі плюс тридцять вісім градусів Цельсія, Барселона як у пеклі. Спека набирає обертів. Липень вступає в гарячу фазу. Чому так? Атмосфера заблокована потужним антициклоном. А що ж чекати в Україні? Спека вже на чемоданах, вона заходить з півдня та центру. З четвертого липня температура почне різко підніматися до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох градусів Цельсія. Найгарячіше буде в Херсоні, Миколаєві, Дніпрі та Полтаві. Навіть Київ готується до плюс тридцяти двох градусів Цельсія. Середньодобова температура буде плюс двадцять сім, плюс тридцять. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до тридцяти семи градусів тепла. Вночі спека не відступить, стовпчики термометрів залишатимуться на рівні плюс чотирнадцять, плюс двадцять, що створить відчуття душного повітря навіть у темний час доби. Швидкість вітру буде комфортною до п'яти метрів за секунду. Через високі температури зростає ризик теплових ударів, тож важливо не забувати про головні убори, достатню кількість води, обмеження активності в обідні години та захист від сонця. Також високі температури повітря у поєднанні з відсутністю дощів створюють критично небезпечні умови для виникнення пожеж у лісових масивах, на відкритих територіях та в сільськогосподарських угіддях. У зв'язку з цим мешканцям та гостям регіонів рекомендується дотримуватись правил пожежної безпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода четвертого липня, п'ятниця. У західних областях хмарно з проясненнями, у Рівному та Луцьку пройде дощ.
Вночі температура повітря коливатиметься від восьми до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс двадцять один, плюс тридцять. Вітер північний дутиме зі швидкістю від трьох до семи метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю сонячно. В темну пору доби від плюс тринадцять до плюс двадцять. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси підніметься до плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Вітер західних напрямків, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На півночі України у п'ятницю переважатиме хмарна погода з короткими проясненнями. У Чернігові та Славутичі можлива гроза, врешті міст сухо. Нічна температура плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові температурні коливання від двадцяти восьми до тридцяти одного градуса тепла. Швидкість північно-західного західного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня хмари частково закриватимуть сонце. Вночі до плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Вночі температура повітря від плюс шістнадцять до плюс двадцять один. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до спекотних плюс тридцять, плюс тридцять сім. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. На сході України домінуватимуть хмари, сонячного світла очікується мінімально. У ніч на п'ятницю плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську температура повітря підвищиться до тридцяти градусів вище нуля. Вітер північний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Погода п'ятого липня. Субота. На заході протягом дня буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. В нічні години від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Швидкість вітру до трьох метрів за секунду. У центрі України в суботу має бути сонячною, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. Вночі від плюс тринадцять до плюс сімнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс двадцять п'ять до плюс двадцять дев'ять. Вітер північний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. У північному регіоні в суботу в небі домінуватимуть густі хмари.
Сонячного світла очікується мінімально. У нічний період від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі до плюс п'ятнадцять, вдень потепліє до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер північний до трьох метрів за секунду. У південних регіонах України прогнозують грози, що охоплять окремі міста. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві буде спекотно до плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Швидкість вітру до п'яти метрів за секунду. На сході в суботу небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Вночі від плюс дванадцять до плюс сімнадцять. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську коливатиметься від двадцяти п'яти до тридцяти двох градусів тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Погода шостого липня. Неділя. На заході очікується сонячна погода з невеликою хмарністю, яка не зіпсує загального враження від ясного дня. Вночі температура коливатиметься від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Швидкість вітру до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарно з проясненнями. Нічна температура повітря від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється від плюс двадцять сім до плюс тридцять два. Швидкість вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. На півночі в неділю хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години від плюс чотирнадцять до плюс вісімнадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, південний до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. У ніч на неділю до плюс вісімнадцять. Вдень повітря нагріється до двадцяти восьми градусів тепла. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях України очікується мінлива хмарність із проясненнями. У Сімферополі пройде гроза, тоді як у Миколаєві та Херсоні прогнозується звичайний дощ. У нічний період від плюс шістнадцять до плюс двадцять один.
Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. Швидкість вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У неділю на сході України місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Нічна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Вітер північний, північно-східний до трьох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю геомагнітна активність підвищиться до середнього рівня. Потужність магнітних бур коливатиметься від двох до чотирьох балів. Такі показники можуть викликати головний біль, втому, дратівливість, порушення сну та загальне погіршення самопочуття у людей, чутливих до змін фону. У суботу геомагнітна активність поступово знижуватиметься, і вже з шостої ранку настане штиль. Метеозалежні почуватимуться комфортно. У неділю збережеться помірний рівень магнітних коливань, який навряд чи матиме значний вплив на самопочуття, але людям з хронічними хворобами слід залишатися уважними. Ситуація динамічна, тож не пропустіть оновлення. Ну а щоб не пропускати оновлення прогнозу погоди, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал Погодника та завантажуйте зручний мобільний застосунок. Так ви завжди будете на крок попереду будь-яких примх погоди.